Територію Миколаївщини очищувати від небезпечних боєприпасів допомагають вівчарки. На полях області їм уже вдалося виявити понад 80 боєприпасів. Як працюють кінологи-сапери та собаки-міношукачі, бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
На території Миколаївщини у Снігурівській громаді працює дві мінопошукові вівчарки. Одна із них – Ахіл.
Він грайливий, він цікавиться цим мікрофоном, нагадує на м'ячик.
Сапер-кінолог Роман Перепльотчиков із бельгійською вівчаркою Ахілом працює вже 1,5 року.
Ми досить довго привикали до команд нових і до нової методики пошуку, тому що для нас це було новим направленням саме пошуку по мінам, по полям. Ми знаходимо інженерні боєприпаси, такі як протитанкові міни, протипіхотні міни, їх дуже велика кількість. І вони не тільки тут, а й в інших областях.
Уже 2 тижні шукає боєприпаси на Миколаївщині і Арні.
Вони, як і слідові собаки, тільки саперні собаки були навчені на запахи вибухонебезпечних предметів. І за допомогою цього, ну, вони нам допомагають знаходити вибухонебезпечні предмети на цьому полю. За допомогою Арні було знайдено ВОГ-25, ВОГ-17, арт-снаряди 30-го калібру. Ну і за всю нашу працю вже була ТМ-62, протитанкова міна.
Роман Хоменко зустрівся із Арні півроку тому. Спершу звикали один до одного.
Коли до мене попала ця собака, ну, 2 неділі, можливо, 2,5 кожного дня, по 2, по 3 години. Ну, це можна сказати, що привикнути один до одного, це кожного дня все время прогулки, гуляєш, ігри, м'ячики, смаколики, знаходиш, ну, спільну мову.
Ахіл та Арні прибули в Україну з Боснійського кінологічного центру вже натренованими на пошук вибухівки. Саперам довелося вивчати головні команди норвезькою.
Спілкуємося з ним, ну, на їхній мові. У нас є команди на пошук, лежати, сидіти, до мене, ну, звичайно, тільки на їхній мові. Лежати лік, до мене фут.
Перш ніж випустити собак на пошук вибухівки, територію перевіряють сапери, чи нема розтяжок. Працюють у різних областях.
Одні розрахунки в нас працюють на Сумщині. Зараз мій розрахунок працює у вас на Миколаївщині. Площа території, забрудненість, я вам скажу, дуже тут велика. Роботи дуже багато. Тут мінне поле. Тут дуже багато протитанкових мін, артилерійських снарядів багато.
От. Пострілів дуже багато.
У день мінопошукові роботи з собаками можуть тривати 3-4 години. На одній локації відділення працює понад місяць, очищуючи українські землі. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.